Музей Красноградського відділу поліції було відкрито 17 травня 2013 року. У тому ж приміщенні знаходиться і Рада ветеранів та пенсіонерів Красноградської міліції. Першим її головою був Фатов Володимир Григорович, від якого естафету прийняв Шатулін Петро Іванович. До цього часу Рада функціонує та збирає ветеранів, де вони можуть не тільки поспілкуватись, а й вирішити разом болючі питання та за потреби допомогти один одному.
Хай щастить, міліції у службі хай щастить, хай щастить, коханим рідним нашим хай щастить.
Вдягнули ви погони, щоб захистити нас, і пісня ця присвячується кожному із вас. Хай постріл в спини ваші, як грім, не прогримить, хай вам щастить, хороші наші, кожну, кожну мить. Хай вам щастить, хороші наші, кожну, кожну мить. Хай щастить, міліції у службі хай щастить, хай щастить, коханим рідним нашим хай щастить, хай щастить, захисникам порядку хай щастить, хай щастить.
Ці часи багато років знаходилися в черговій частині Красноградського відділу міліції. Телетайп. Зразок міліцейської форми 1930-х років минулого тисячоліття. Це також, да?
Ну так, да, це радянських часів.
Це дещо пізніше радянських часів. Це ще радянських часів, а це вже незалежної України форма. А це вже після мене була така.
Головні убори.
Головні убори. А це пожежників.
Ну, да.
Таким зв'язком користувалися в давні радянські часи міліції, телетайп. Замість комп'ютера була механічна печатна машинка.
Телефони.
Начальника.
Це телефон начальника був?
Да, начальника, который мог соединиться с шестьма абонентами одного и селектор проводить.
Да. Скажи про часи, де ще я потім запишу свій таксі.
С 53-го года, или часы с 53-го года висели.
У дежурки, да?
Дежурно, да.
А не робоча?
Вот,
Сигналізація.
да, сигналізація, яка, допустим, що воно?
Сигналізація, яка знаходилася у відділі охорони міліції.
Щось непонятно. Чекай. І все, хоть закривай окно, хоть не закривай, то я світло згориться.
Учасники Другої світової війни, працівники міліції. Коваленко Федор Андрійович, який працював начальником райвідділу міліції. А Ємельянов ким працював?
В Івано-Франківській області начальником розыска там.
Іван. А тут ким він працював ще у вас?
А тут ні, він просто прийшов і к нам влился, і так он прямо активний був.
А, я понял. Так. Воїни-інтернаціоналісти та учасники бойових дій. Працівники, колишні працівники міліції. Прогнімак Роман Іванович, Шаров Юрій Григорович, Холод Сергій Іванович, Процик Микола Миколайович. Так. Ліквідатори аварії на ЧАЕС, працівники міліції. Мені, значить, воно видно буде. А це Полтора Івана, да?
Ага.
А Гончар Олександр Григорович працював де? В ГАІ?
ГАИ, ГАИ, ГАИ.
А ми могилку не знайшли?
Наталина.
А в Наталю.
А там на выезде с Наталина.
Вдягнули ви погони, щоб захистити нас, і пісня ця присвячується кожному із вас. Хай постріл в спини ваші, як грім не прогримить, хай вам щастить, хороші наші, кожну, кожну мить. Хай вам щастить, хороші наші, кожну, кожну мить. Хай щастить, Міліції у службі хай щастить, хай щастить, коханим рідним нашим хай щастить, хай щастить, захисникам порядку хай щастить, хай щастить, коханим рідним нашим хай щастить. Хай вам життя смакує, як вино старе, хай пощастить в любові і куля не бере, хай вас шанують щиро від моря до Карпат, хай на погони ваші пролється зорепад, хай на погони ваші пролється зорепад. Хай щастить!
Колишні начальники Красноградського районного відділу міліції. Савицький Володимир Павлович, Лісицин Федір Федорович, Тітов Григорій Васильович, Герасименко Володимир Мойсейович, Павлій Ілля Каленкович, Кізіменко Іван Іванович, Коваленко Федор Андрійович, Радченко Борис Йосипович, Фатов Володимир Григорович, Теплов Павло Васильович, Кравченко Василь Іванович, Золотухін Микола Миколайович, Ганган Сергій Володимирович, Бабець Василь Анатолійович, Копченко Юрій Дмитрович, Ткаченко Олексій Олексійович, Щербина Юрій Іванович, Ліхачов Андрій Михайлович, Мелішев Сергій Борисович та Стрілець Олексій Володимирович. Це архівні матеріали. Ще повітова районна міліція була. 1919 рік. Тут зберігаються книжки тематичні, бібліотека ветеранів.
На цьому фото зображено відкриття музею Красноградського районного відділу міліції 17 травня 2013 року. Грамота.
Вдягнули ви погони, щоб захистити нас, і пісня ця присвячується кожному із вас. Хай постріл в спини ваші, як грім не прогримить, хай вам щастить, хороші наші, кожну, кожну мить. Хай вам щастить, хороші наші, кожну, кожну мить. Хай щастить, міліції у службі, хай щастить, хай щастить, коханим рідним нашим хай щастить, хай щастить, захисникам порядку хай щастить, хай щастить, коханим рідним нашим хай щастить. Хай вам життя смакує, як вино старе, хай пощастить в любові і куля не бере, хай вас шанують щиро від моря до Карпат, хай на погони ваші пролється зорепад.
Гаджав Микола Іванович. Афганець. Був нагороджений медаллю за відвагу. Нагороди Коваленка Федора Андрійовича, колишнього керівника відділу поліції, начальника.
Вдягнули ви погони, щоб захистити нас, і пісня ця присвячується кожному із вас. Хай постріл в спини ваші, як грім не прогримить, хай вам щастить, хороші наші, кожну, кожну мить. Хай вам щастить, хороші наші, кожну, кожну мить. Хай щастить, міліції у службі, хай щастить.